Привіт, малята! Вас вітають Том і Джері. Сьогодні вони зібрали для вас колекцію ваших художніх робіт. Давайте ми разом з ними їх переглянемо та згадаємо, як це було.
Намисто осені вималювали ватними паличками. Погляньте, яка гарна наша лялечка.
А це кольорові повітряні кульки. Ми їх малювали пензликом, а ниточку викладали з олівців.
Український рушничок малювали олівцями, не відриваючи руки, довгі та короткі лінії.
А от доріжки для автомобіля теж довгі лінії, не відриваючи руки, але фарбами та пензликом, натискаючи на весь ворс пензлика.
А мої улюблені клубочки ми малювали олівцями, починаючи від середини по колу, не відриваючи руки.
А це українська хустка. І для малювання ми скористалися виделкою, ватною паличкою та катушкою ниток.
А от снігопад ми малювали з допомогою клею та манної крупи.
А це різдвяний подарунок. Торбинку ми розмальовували пензликом та пальчиками.
А ось і веселі ведмежатка. Для того, щоб їх намалювати, ми скористалися картоплинкою, своїм пальчиком та звичайним маркером.
Щоб допомогти зайчику, ми малювали для нього вітамінки Жовтою фарбою з допомогою пензлика.
Маленьке жирафенятко отримало свої маленькі та великі плямки, виконані ватною паличкою.
А ось барвисті квіти тюльпани ми малювали з допомогою наших долоньок.
Чарівний весняний дощик ми малювали свічкою, а також поролоновою губкою, наносячи фарбу на весь аркуш.
Весняне дерево намальоване пензликом та фарбами. Стовбур та гілки довгі лінії. На гілочках листя, яке ми малювали, натискаючи на весь пензлик. Траву та кущики малювали зім'ятим папером.
Малята, а яка ж з робіт вам найбільше сподобалась або запам'яталась?
А я пропоную згадати та назвати все, що необхідно для малювання.
Кольорові олівці. Стакан непроливайко для води. Різноманітні фарби. Папір для малювання. Фломастери. Пензлики. Альбом для малювання. Кольорова крейда.
Малята, а ходімо малювати. Я сьогодні намалюю повітряну кульку, морозиво, автомобіль і дерево.
А я хочу намалювати сонечко, метелика, цукерку та квітку.
Друзі, ми пропонуємо вам теж сьогодні помалювати тим, чим ви самі бажаєте. Намалюйте свій малюнок та покажіть нам, що у вас вийшло.
До побачення, Томе та Джері. І вам до побачення, мої любі веселунчики. З нетерпінням чекаємо на ваші малюнки. До нових зустрічей!